Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом. Та й не счулася, як звечоріло. Зголодніла вона та й думає: ось зараз прибіжу додому та напечу млинців, та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки. Заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой, засмутилась мишка, ну цього ж не вистачить. Лісова крамниця вже зачинена, а млинців так хочеться. Вийшла вона на вулицю. Дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на зиму сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі вечір добрий, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, а чи не даси ти мені трішки борошна? А то лісова крамниця вже зачинена, а мені так закортіло млинцями повечеряти. Ну, а чого ж не дати? Та звісно, що ж дам. Ну, чекай мене тут, сказала білочка і сховалась в дуплі. А через хвилину вона вже знов сиділа на гілочці і протягувала мишці пакуночок із борошном. Дякую, посміхнулась мишка. А знаєш, сказала білочка, я також полюбляю млинці. Може, пригостиш одненьким? Ось напечу та й покличу тебе, відповіла мишка, та й сховалася в хатинці. Але щоб спекти млинці, не вистачало ще й молока і цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, та й сама ще ласунка. То певно, що в неї є цукор, говорила сама до себе мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжаче! А що поробляєш? Спитала мишка. Та ось сижу, думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе молочко є? Є. А давай його сюди. А навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш. Згода? Згода. Мишка взяла глечик з молоком та й подалась лісовою стежкою до заячої хатки. Прибігши, вона заглянула у віконечко і погукала. Добрий вечір, бабусю. Добрий вечір, мишко, відказала та, витираючи зі столу. А як у вас справи? Та ось думаю, чим онучок годувати. Вони такі вередухи, те не хочу, те не буду. От такі справи. А у вас є цукор?
Є, а як же? А чи не дасте і мені трошки, а я ось напечу млинців, а ви прийдете зі своїми онучками та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки, млинчиками вечеряти. Підемо, запищали онучки. А млинчики будуть смачні, смачнющі, пухкенькі, м'якенькі і солоденькі, прибалікувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала та й подалась додому. Дорогою вона минула і лисячу нірку та й подумала, от було б добре завітати ще й до лисички та й попросити в неї полуничного варення до млинців. Але ні, не піду. Та хто знає, який лисички настрій, ще розсердиться, а то вже буде геть кепсько. Ось так роздумуючи, вона прибігла додому та й взялася до роботи. Замісила тісто та ну млинчики смажити. Незабаром пахощі розійшлись на весь ліс. Почула ця білочка стрип-скік з дерева та вже в мишки в хатинці. Сіла і чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка та й до мишачої хатки. А зайченята, що гралися в дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли – годі чекати, пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. А в іншому куточку лісу у своїй хатинці сиділа лисичка і чепурилася перед дзеркалом, заплітаючи коси. Ось і до неї долинули пахощі через віконце. А чим же це так гарно пахне? Здається, млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Хм, треба дізнатись, хто ж це в лісі на ніч млинці пече. Вона дістала з комори скляночку полуничного варення та й вийшла на вулицю, принюхалася та й пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки. Зазирнула в віконечко, так і є, мишка млинці пече, а за столом вже й гості зібралися. Тук-тук, постукала лисичка. Ой, скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинці печеш. Так, відповіла мишка. А можна й мені скуштувати? Я й варення з собою принесла, полуничне.
Ой, смачно буде. Так, звісно, що можна, заходь. Ти якраз вчасно. Млинці вже готові. Зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл та й давай млинці наминати, варенням смакувати та чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися, мишці гарненько подякували, та ще й довго тішилися. Яка ж то мишка вправна господиня.